Всім привіт! Мене звати Каріна, і сьогодні я хочу поговорити з вами про 5 мов кохання. Спочатку поговоримо про тих, у яких мова кохання – це слова. Для них дуже важливо отримувати компліменти та чути, що їх дійсно люблять. Вони дуже цінують щире вибачення та щирі слова. Другою мовою кохання є час. Такі люди дуже цінують, коли ви обираєте ту активність, якою можете займатися вдвох. Але є велика різниця, як саме ви проводите цей час. Тобто важливо дійсно чимось займатися разом, дивитися фільм, ходити на малювання, ходити на йогу, прогулянки в парку, попити разом кави, а не сидіти на дивані та дивитися Інстаграм. Вони цінують якість цього проведеного часу разом. Третя мова кохання – це подарунки. Такі люди дуже люблять дарувати та отримувати їх. І дійсно так буває, коли дівчині даруєш просто букет квітів, а вона така щаслива, адже відчуває, що її люблять. Якщо в дівчини або в тебе так, то може ваша мова кохання – це подарунки? Четверта мова – це допомога. Такі люди дуже цінують, коли їм допомагають. Будуть більш цінувати, коли їм допоможуть щось полагодити або щось зробити, чим навіть якісь подарунки або компліменти. Тож, якщо ти не розумієш, чому твоя друга половинка більш радіє тому, що ти допоміг їй полагодити кран, чим квітам або браслету, то може в неї мова кохання – це допомога? І п'ята мова кохання – це дотик. Тактильна мова кохання – це дотик до плеча, поцілунки або обійми. Якщо партнер не отримує цього, то він навіть може почати сумніватися, а чи люблять його? Для них дуже важливо обіймати, цілувати, торкатися до людини, відчувати її тепло, запах. І якщо у вашої половинки мова кохання – це дотик, ви обов'язково це помітите. І, звісно, у здорових стосунках має бути усі 5 аспектів: і допомога, і проведений час разом, і дотик, і подарунки, і слова. І навряд чи є люди, у яких тільки одна мова кохання. Зазвичай це 2 або 3. Наприклад, дотик і час, допомога і подарунки є те, на чому людина завжди робить акцент. Тож як зрозуміти, яка ваша мова кохання? Наприклад, вам на річницю подарували квіти, але ви засмутилися, що він не полагодив тостер. Тоді, вочевидь, мовою кохання є допомога. І буває так, що він дарує квіти, але вона не відчуває себе коханою тільки із-за того, що він не сказав їй «я тебе дуже кохаю, ти для мене дуже сильно важлива». Тобто її мова кохання – це слова. Також буде дуже корисно подумати над цими запитаннями. Як переважно я проявляю свої почуття? Кажу ласкаві слова чи пропоную спільні заняття? Що саме зазвичай не задовольняє у стосунках? Те, що ви мало розмовляєте, чи те, що ви мало обіймаєтесь? Або, може, вам здається, що він не хоче вам допомагати? Відчуйте, що саме важливо для вас, та запитайте, що важливо для вашого партнера.